Лада Астра. Зітхання Мишка. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. І лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, а не хочете щомісячної підписки, то саме для вас я створила банку для донатів, де ви можете віддячити особисто мені. Посилання на банку в описі під цим відео. Дуже дякую за вашу підтримку, це надважливо для мене. Ну і де він? Промовив мій брат, переступаючи першим поріг будинку. Я ж казала тобі, прошепотіла, ніби нас міг хтось почути. Він тільки вночі приходить. Ясь, ти пропонуєш мені тут ночувати? Слухай, Даню, ти брат мені чи хто? Обурилася я, бо не так вже й часто зверталася до нього за допомогою. Брат, погодився Данило, проходячи через вузенький коридор на невеличку, ще не до кінця прибрану кухню. І як брат, я казав тобі не купувати цю трухляву розвалюху. А що зробила ти? Не послухалася, зітхнула я важко. Який вже раз мені доводилося вислуховувати, що я викинула гроші на вітер. Але це ж були мої гроші, то чого хтось має мені вказувати, навіть рідний брат. Я б і не зверталася до нього, та вже просто мізки закипали від того божевілля, яке відбувалося тут вночі. Я придбала цей старенький будиночок у найближчому селі від нашого міста ще взимку, і з нетерпінням чекала, коли потепліє, і я зможу порпатись тут. Не знаю, що зі мною трапилось, можливо, постаріла. Хоча ж тільки тридцять два роки виповнилося. Можливо, це було суцільне розчарування у стосунках і у житті в цілому. Хотілося якихось змін. Звісно, було б круто переїхати десь на Балі, але оскільки я звичайна ес ем емниця, то поки тільки на хату в селі не збирала. Моя душа прагнула городів. Смішно, та це саме так і було. Лежала і уявляла, як я виходжу на подвір'я з мисочкою, щоб не збирати власної зелені та овочів для салатика. І ніяких тобі сусідів по під'їзду. Бррр. Цей будиночок і справді мав не кращий вигляд. Тут вже років п'ятнадцять ніхто не жив, але мене підкупив доволі великий фруктовий садок та пристойна відстань від сусідів. Ну і ціна, звісно, приємна була.
Усю весну я їздила сюди і наводила порядки у своїй садибі. Прибирала, красила і білила все своїми руками, бо майже всі заощаджені кошти пішли на придбання самого будинку. А ввечері їхала до міста і перед сном ще й швенділа в інтернеті, шукаючи інформацію, як той город садити треба. Це ще та наука. Що, як, куди, скільки, коли, де купувати. Але коли гориш чимось, то все вдається. І як же я стрибала, коли, приїхавши в чергове, помітила, що городина моя посходила. Та от халепа, з нею й бур'янець за компанію зійшов. А ще ж я домовилася про заведення води в будиночок і каналізацію. Хлопці працювали увесь день, тож довелося мені переїжджати під літо у село, щоб все контролювати та й за городом доглядати. Але в першу ж ніч трапилося щось страшне. Лежу я, ноги гудуть від приємної втоми, думки собі хаотично проносяться в голові. Ех, котика треба сюди ще, і песика на вулицю. Довго вони беруть за звичайну яму. Але ж яка економія на спортзалі, ноги точно підкачають, та й руки теж. Треба замовлення доробити і відправити, а інтернет знову барахлить. Ох-ох-ох, це ж нові розтрати. Скільки може коштувати провести сюди нормальний інтернет? Ох-ох-ох. Важко зітхнув хтось тоді у кімнаті. Не я. Залишок ночі спала в машині. Наступної ночі все повторилося. Зітхав паскудник якийсь, але спина від машини так боліла, що я вирішила не звертати уваги. Але ж ні. Зітхає, і все тут. Та ще й все голосніше. І от коли з пересердя я сіла різко на ліжку, то примітила силует хлопця. Брата покликала, щоб впевнитись, що не сходжу з розуму. Бубонів він увесь вечір, але на ніч я все ж таки постелила йому на диванчику у тій же кімнаті. І нічого, ніякий гад не стогнав і не зітхав. «Ось що я тобі скажу», – промовив брат зранку, коли збирався додому. «Продавай цей сарай і повертайся в місто. Я тобі не мисливець на привидів, щоб чатувати тут кожну ніч». Я нічого йому не відповіла, бо марно пояснювати щось моєму братові. Впертюх, такий, як і я. А в мене ж вже картопля підростає, цибулька зелененька, кабачки, ще ж розсади накупила. От як це все кинути?
Робити було нічого. Тож я пішла на розвідку. У село до найближчого магазину на пошук язиків. Зазвичай їх здалеку видно. Ходять по двоє, по троє, руки за спиною, деколи з палицею, очі цупкі і, здається, бачать тебе наскрізь. Коли я таких примітила, то мимоволі аж спідничку свою не надто щоб довгу донизу відсмикнула та й пішла на штурм. Язики мені потрапилися говіркі, і так, слово за слово, розповіли цікавеньку історію про мій будиночок. Як виявилося, жили там мати з сином. Син на навчання в місто поїхав, а потім повернувся одного разу і каже: «Готуйся, мамо, невістка приїде». Звісно, новини по селі швидко рознеслися, і вже на ранок усі знали, що Мишко додому жінку без весілля приведе. Всім не терпілося на ту панянку з міста глянути. Але трапилася біда. Дружина Мишка Орися не доїхала до села, де на неї чекав хлопець. Жахлива аварія забрала її життя, а дівчина сама з притулку була. Ні дому в неї, ні родичів, тож похоронили її на місцевому кладовищі. Тільки от Мишко від горя розум втратив. Не їв, не пив, сидів на стільчику і кохану свою чекав. Так і помер там. Мати похоронила сина і в місто переїхала, а за будиночком сусідка приглядала. Сумна, звісно, історія. Шкода мені хлопця було, але ж і я жити хочу, а не зітхання його слухати. Та що ти ниєш, чесне слово? В усіх проблеми, не тільки в тебе. Не витримала я вже наступної ночі і почала того привида сварити. Хочеш вигнати мене звідси? Ні, ні, ні. Пронеслося відлунням по кімнаті, і холод в спекотну ніч пробрав до кісток. Я не хочу, живи собі. А охаєш навіщо тоді? Спати мені заважаєш. Тож чекаю її, а вона ніяк не приходить. Знову зітхав примарний хлопець. Кохану свою, промовила зі співчуттям. Ні, хазяйку, тримає тут мене, а сама не приходить. Він замовк, а я задумалася. Вранці подзвонила подрузі своїй шкільній. Вона завжди містикою цікавилась. Розповіла все їй і отримала пораду до ворожки якої звернутись, бо не схоже, що там просто кохання в того Мишка було. А воно так просто, пораду дала та й усе. А де тих ворожок шукати в сучасному світі? Але зітхання Мишка вже довели мене до нервового тику, тому я таки знайшла їх, ворожок, аж трьох. Дві жили в нашому місті, а третя у районі, в іншому селі.
Міські ворожки мене розчарували. Дурниці мололи про прокляття якісь і ніякої конкретики, що з тим мені робити. По-їхньому тікати мені треба, не обертаючись. А куди? В мене ж там і город, і садок, де бджоли гудуть, пташки співають. Я там цивілізацію почала робити, воду в дім завела. А от третя жіночка виявилася професіоналом своєї справи, господи прости. Вона помацала те дрантя, яке я притягнула з будиночка, добре, що хоч не все повикидати встигла. Послухала мою історію і винесла свій вирок. Прив'язка то була. Дівча до себе хлопа того ритуалом прив'язала, а коли згинула, то прив'язка його теж потягнула. От тільки йому туди, куди дівчата потрапило, дорога закрита, і прив'язка та його далі йти не пускає. От він і чекає, поки хазяйка прийде. І що ж мені тепер робити? А я тобі травички пучечок дам. Не простої травички, замотаної ниточкою непростою, а замовленою. Тобі треба могилу тої дівчини знайти, до вогкої земельки відрити і пучечок той туди покласти. Слова тобі напишу. Три рази промовиш, і привід твій відв'яжеться від тої пропащої. Як я шукала ту стару могилку на кладовищі, це можна ще одну історію написати. Три дні розслідувань, і я таки віднайшла ту Орисю. Але ж і тут без пригод не обійшлося. Літо ж на дворі. Земля до того суха, що я рию, рию, а до вогкої не можу дістатись. Опа, а хто це тут у нас? Почула позаду себе здивований чоловічий голос. Як уявила ту картину, стою ж раком у коротесеньких шортиках, матюкаюся і на Орисю, і на долю свою важку, та ще й могилу розриваю. Відьма я! Гримнула, підіймаючись до молодого і симпатичного парубка. Що ж тут пояснювати? Краще одразу напасти. А я от до бабці квіти покласти заїхав. Ну, то йди, не бачиш, працюю я. Знову гримнула на нього. Він пішов, а я таки дорилася до земельки тої. Все, як та жіночка казала, зробила і страшенно втомлена та повна надії поверталася додому. Гей, відьма, сідай, підкину тебе. Біля мене пригальмував чорний блискучий мерс. Може б і відмовитись треба було, але хлопець симпатичний такий і втомилася ж.
Уночі зітхань Мишка вже не було, тільки сон мені наснився. Буцімто стою я у дверях будиночка мого, а гарний високий парубок у білій вишитій сорочці від хвіртки на вулицю виходить. Обернувся, посміхнувся до мене і промовив: «Дякую, що не втекла, а звільнила мене». Зранку мене теж хлоп біля хвіртки чекав, вчорашній приїхав на мерсі своєму. «Чим зобов'язую?» – запиталася я у Дмитра. Так він вчора представив себе. «Слухай, відьма, спати не можу, все про тебе думаю. Давай на побачення сходимо, ближче познайомимось». А я руки в боки та й кажу: «Здурів, які побачення? В мене он город у бур'яні, врожай не зібраний і двір травою заріс». Хлоп не розгубився. «Без проблем, зараз усе поробимо і в місто на каву тебе заберу». На каву ми не поїхали. Втомилися так, що я його навіть спати лишила на диванчику. А зранку був чай з млинцями і медом, розмови та погляди. Такі, що без слів було зрозуміло, відьом Дмитро точно не боїться. Що більше, він, коли ми одружилися своїм партнером по бізнесу, так і казав: «Хлопці, ви дивіться, якщо кинете мене на гроші, то моя Яська так вас прокляне, відьма вона в мене, спадкова». А історія ця доказ тому, що не завжди того потойбічного боятись треба. Скільки людей утекло з будиночка мого зітханнями Мишка налякані. А хлопцю просто допомогти треба було, і дім зажив новим життям. Ми там і ремонт зробили, і садок збагатили новими деревцями, а діти наші ще на полуничці мною посадженій паслися. Життя може заграти яскравими фарбами, якщо від проблем не тікати, а вирішувати їх. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та донати. Це дуже важливо і неймовірно мотивує. А попереду ще багато цікавих історій. Тому залишайтесь зі мною і до зустрічі. Ваша Пташка.